Добрий день всім. Ось сиджу я знову над цією своєю копалкою. Це вже вона в мене шість років. М. О, тут багато чого переробив, але все одно ще є що робити. Ось це ж цього року вже трош, теж трошки. О, покажу помаленьку, ну, що, що зробив взагалі і що сьогодні. Ну, це вже раніше було. <clears throat> Воно було, е, ця копалка була тако по центру на цьому. Е, т- То воно дуже непрактично, тому що як- якби так копати, в мене через метр двадцять е, колія, через шістдесят сантиметрів рівці, то це треба, щоб їхав по рівцях і копав би рівця середньо. О, коротше, я на тридцять сантиметрів змістив сюди, бік. Получається, що я їду е, по, рі- по цих по рівчаках і одного рівця бере. О, ну, вона їздила, все нормально, я тут е, от укріпив ось до, поставив розтяжечку цю, ну, чи, чи стяжку, стяжку, о, щоб воно її не, не, цей, не повертало. От, е, щоб так тут, ну, туди, щоб не повертало. О, воно зразу було все нормально, їздило. От, а тут зробив такий узол, що е, ну, тут на одному болтові знизу. От, а тут, е, якщо крутиш, ну, вправо по різьбі, то воно е, з- задок піднімається до гори. О, ну, типа угол атаки регулюєш. Оцим. Ну, воно з часом е, цей виробився трохи вузол. О, і стало тут, туди не пускає, о, а також зад, зад йде в- ну, в ту сторону. О, і виходить, що копалка йде сюди на колесо трохи. Ну, коротше, нехорошо. То це цього року ось поставив сюди ще стяжечку і зараз вже зробив так, що вже тут мертво. О, і так само тут, е, в цих, ну там болтами регулюється. Вона така рамочка та трохи вроді нерівно стоїть, але болтами там воно це, ну коротше, с- головне, щоб це було рівно. М. І тут аж це переставив, тут переварив. Тут один остався, лишився цей е, е, шатун, що сюди це кріплення, це одрізав, переварив. В общем, це зробив. Ну і ще дуже воно тако трасе непогано, але треба ідеально чисто, щоб була ця е, площа. О, щоб трошки м, треба вибривати. У мене є цей е, там мульчер. О, але він пилить, хай Бог милує, ним покосити день, то це можна.
М, І вручну е, мотокосою теж не дуже є добре. О, то я косою кошу Т шістнадцять, м, а посередині остається е, ці, все одно трошки остається посередині. От, то вони трохи забивали. О, треба було вставати періодично. То я вже цього року вирішив, дивився хлопців. От, поставив такі два е, різні диски, ну, що можна регулювати вверх-вниз. О, ще вниз можна регулювати, ну, доверху тут вже все максимум. Тут вже впирається. От, ну і, і ще раз дивився, дивився. Оце копав, пробував, там пройшов пару рівчиків. І ой, ще таку цього надивився. Ну, от, роблять вони ці, типа, <clears throat> чи пепкручковце. От, копалка їхня. От, тут тільки осталось їхнє желізо ще. От, і мені цікаво, я коли з ними спілкувався, кажуть, наші тільки починається копка картоплі, наші інженера кажуть, день і ніч не вилазять з поля. Я не знаю, я дивився шість років назад, які вони були, такі вони самі є, ці копалки. О, нічого воно не змінилося. Це були, зробили ось до якусь плиту, сімсот гривень вона стояла, не знаю, зараз вже більше за тисячу, мабуть, що на п'ятнадцять сантиметрів сюди здвигає. Що воно дає, нічого не дає. Ну, коротше, такі інженера. О, і ще див- дивився, це все. Зробили от оце о. Де воно? А, о. Е, це, е, з- ну, типа привід зробили сюди всередину. Так само тут. О. О, зробили оце о, було сюди всередину. О, тут можна отут от побачити. От воно стоїть. Це вже я, це вже те я зробив, а це, а це зараз буду робити. Ось отут о. О, ну.